Паблік Ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Паблік Ток.
Щосуботи о 18-й. А чи помітила ти, Марія, що останній тиждень, а може два, дуже багато в інфопросторі теми переговорів, перемовин, таємних перемовин, якихось кулуарних перемовин і так далі? Чи тільки я це помітив?
Ти знаєш, так, щоби цього стало більше, чесно кажучи, не помітила, але мені здається, що приблизно після харківського контрнаступу 22-го року ця тема, в принципі, нікуди не зникає, і Росія весь час маніпулює цією темою, ні? Чи прям є якась активізація, на твою думку?
Я думаю, що є, бо оце пройшов оцей же ж саміт миру у Швейцарії, і мені здається, що росіяни вирішили трошки чи то перехопити повістку, чи то показати, що ми теж такі всі себе миролюбиві, і ми теж ніколи не відмовлялися в лапках від переговорів і так далі, і так далі. От мені щось здається, що запахло якось оцією темою, а останній тиждень навіть стало якось дуже багато оцієї, що без нас, про нас без нас десь там домовляються, хтось кудись літає, їздить і так далі. Якось так. Пропоную, якщо ти не проти, про це сьогодні.
Отже, сьогодні говоримо про мир, якого ми не хочемо. Росія розпочала нову інформаційно-психологічну операцію, метою якої є примус України до поступок. Фактично, Кремль примушує українців до миру за будь-яку ціну. Втомлене війною суспільство вводять в оману, начебто таємні перемовини вже почалися, і що буцімто Росія насправді готова домовлятися, але українські можновладці не сідають за стіл перемовин. Як розмивається правда, до чого тут конспірологічні теорії і які саме інструменти ІПСО Росія використовує цього разу? Паблік Ток.
Ну, почнемо ми, мабуть, з того, що тут з'явився якийсь кейс Колокольцева. Колокольцев, знаєш, хто такий?
Ні.
Це міністр внутрішніх справ Російської Федерації, і він начебто літав на якийсь з'їзд якихось правоохоронців у США Але насправді, начебто, він літав щось там, якийсь свій план миру і або домовленостей, або переговорів возив у Штати. Про це так, але він, до речі, під санкціями.
Пустили ж його?
Про це навіть Уніан написав з посиланням на Дмитра Гордона.
Прости, Господи.
А у Дмитра Гордона, як ми знаємо, дуже багато завжди <laughs> інсайдів. І ось, наприклад, в одному з своїх нещодавніх стрімів він ось, наприклад, ось.
Значит, потом стало известно, что этим самолетом министр внутренних дел России Колокольцев прибыл на какое-то там заседание министров внутренних дел разных стран. Но это был отвлекающий маневр. Главная цель его прилета заключалась в том, чтобы передать властям США мирный план России.
От. І мирний план він теж деякі пункти з нього озвучив у своєму ефірі, що Росія начебто готова йти на дещо більші поступки, аніж озвучує Путін, якісь оці його фантазії про те, що ми маємо вийти із Запоріжжя і з Херсону, який навіть не окупований і навіть не оточений. Ну, Путін поводить себе якось так, ніби він вже оточив ці міста і просто дає змогу українській армії покинути. Ну, трошки дивні його ультиматуми оці. От, а там, значить, наче як Колокольцев повіз у Вашингтон отакі, наприклад, пункти.
Украина должна полностью выйти с Донецкой и Луганской областей. Россия передаст Украине Запорожскую станцию и Энергодар, плюс контроль за демилитаризованной 100-километровой зоной вдоль Днепра до Черного моря. Украина должна взять на себя юридически закрепленные международные гарантии не перекрывать поставку воды в Крым. Украина должна закрепить в Конституции принципиальную позаблоковый, значит, внеблоковый статус и не вступать ни в НАТО, ни в любой другой новообразованный альянс, скажем так. Украина должна закрепить в Конституции понятие армии мирного времени, в кавычках, в составе в размере 350 тысяч личного состава и иметь определенный и юридически закрепленный ограниченный перечень вооружений. В частности, по мнению Кремля, мы, Украина, не можем иметь больше 125 боевых самолетов любых типов. Крым, определяется, да, как особенная демилитаризованная административная территория с двойным подчинением Украине и Российской Федерации. Тем временем Российская Федерация готова к обсуждению возможной передачи под контроль Украины Херсонской и Запорожской областей в полном объеме.
Ну, якось так. Там ще є пункти. І оце, отакого пуху набрасує нам, значить, Дмитро Ілліч зі своїх якихось інсайдів.
Давай поточнювати, нагадувати, що це був Дмитро Гордон. І загалом, якщо протягом випуску ви чуєте щось російською, це ми розбираємо кейси російської пропаганди, ІПСО, фейки і так далі, і так далі. Я, знаєш, в такі моменти завжди уявляю собі слухача, який вмикає радіо і чує звідти російською мовою чийсь голос, який розказує, що треба віддати Запоріжжя і Херсон і <laughs> мати не більше 125 літаків.
Звучить як оголошення по радіо, так?
І мені хочеться в цей момент увірватися, перервати оце все і сказати: людоньки, людоньки, це ми вам для прикладу, щоб пояснити, що тут не так. Отже, що тут не так? По-перше, Гордон – це погане джерело інформації, і він відомий, скажімо так, тим, що він потякає і потім не підтверджується ця інформація.
Або якусь конспірологію відверту, або надає слово якимось сумнівним особистостям, про сумнівних особистостей трошки пізніше. Угу.
Ну і загалом, що не так за цією поїздкою, начебто мирним планом цього Колокольцева, який начебто в Штати поїхав це все обговорювати?
Дуже багато не так, як на мене. По-перше, немає жодних підтверджень цьому всьому. Може, Колокольцев кудись там і літав, долетів він до Штатів чи не долетів, але чи передавав він щось, чи не передавав. Ну, я маю на увазі, що жодних нормальних підтверджень цієї інформації нема, але шуму інформаційного багато. І в людей починає складатися дуже, як на мене, погане і неправильне, і непотрібне нам враження, що про нас, без нас, про нас десь там домовляються. Нас зливають, здають і так далі, і так далі.
Ну, такі коментарі справді можна десь там в Тіктоці, на Facebook почитати.
І цього багато.
Малоосвічені люди пишуть, що ой, та вони там уже все давно продали і договорились. Я зустрічала в Instagram молоду жінку, яка, сидячи на пляжі у Хорватії, розказувала, що вона вже все знає, що все продали, все здали, все домовилися, а ви там сидите, як, значить, ідіоти. І оцей наратив я періодично і дуже часто бачу в соцмережах, у всяких групах помийках, під відео якимось такими хайповими, які викликають
Емоції, да?
емоції.
Емоції.
Так.
Я проілюструю, якщо ти не проти, зараз трошки все, що ти зараз сказала. Паблік Ток.
По-перше, Юрій Швець. Знаєш такий Юрій Швець, ні?
Слухай, для мене сьогодні прям...
Багато нових імен.
<laughs> Так, що це?
Він, до речі, він себе позиціонує як колишній КДБшник. Доволі часто, до речі, буває в ефірах і у того ж самого Дмитра Гордона.
Він в Україні живе, він українець чи це росіянин?
Ні, я не росіянин, я думаю, що він десь взагалі живе десь в Європах. І він любить теж накидати якогось такого туману. І, наприклад, наш Центр протидії дезінформації і Андрій Коваленко, їхній керівник, взагалі напряму називає його ГРУшником російським і діючим, так, і через нього насправді дуже багато вкидають росіяни, знову-таки, за даними Центру протидії дезінформації.
Діючим. Але той самий Гордон, я так розумію, тягне його до себе, дає йому майданчик для...
Ну, інколи так, інколи в них є спільні ефіри, так. От Швець, наприклад, от просто у нього, одна з його, у нього є YouTube-канал доволі великий, майже 1,5 мільйони підписників.
Ого.
І от, наприклад, такі трошки уривочки з цієї муті, якою намагаються росіяни накидати, просто вона доволі, доволі ілюстративні, такі нарізка така.
Сегодня у меня для вас, я бы сказал, таинственное и в то же время архиважное событие. По имеющейся информации, вчера с блиц-визитом в Вашингтон, округ Колумбия, прибыла, по крайней мере, троица в составе Кулеба, Ермак и Умеров. Вполне возможно, что это были какие-то синхронные события, связанные с одним и тем же, с главным. Колокольцев привез таинственный документ правительству Соединенных Штатов из Кремля. Колокольцев якобы также привез с собой письмо от Путина. Вот загадка. На чем он прилетел? Опять-таки это важно, потому что тогда вопрос второй. А что делал другой самолет рядом с самолетом Трампа 2 дня? Наблюдаем, господа, следим за этой информацией. Так вот, значит, если действительно он передавал, ну, есть свидетельство о том, что да, он его привез. Я не ручаюсь, что это точная копия того письма, но мне передали 28-го, это мирный план. Подлежит ли он тому, чтобы я его осветил и озвучил в своем эфире?
Ну, я думаю,
І далі там от те, що озвучив Гордон, правильно? Чи ні?
ну, приблизно так, Колокольцев, по-перше, начебто літали в Америку і Кулеба, і Умєров, і Єрмак для чогось, а потім туди. Тут усе в кучі, розумієш? І оце Орбан зараз, він оце катається від Києва до Москви, щось там возить, якісь мирні плани. Тобто оце все працює на якийсь такий туман перемовин. Має складати в людях враження, що без нас нас женять. І наші помийки, наші з тобою любімі помийки,
<laughs> Групи сміттярки.
групи сміттярки, блогери всякого, Блогери. Я вибачаюсь за все таке трошки таке <laughs> зверхнє ставлення до блогерства. Але тут є і блогери.
Ми вибачаємо тебе.
Але тут є і блогери, я вам так скажу. Люди, які оце підхоплюють і починають в своїх тіктоках, у шорцах, там, Facebook, Ютубу і так далі, оце все протягувати. І от, наприклад, такі є в мене витримки.
І тому величезну стурбованість українців зараз викликає те, що перемовини з Путіним ведуться таємно.
Сам Зеленський заявив сьогодні. Він зустрівся з Орбаном, вони переговорили щось так, і він поїхав до Москви. Просто так він катається? Ні. Подумайте, думайте, як Зеленський казав, думайте.
Трамп у приватних розмовах говорить про те, скільки території України залишить собі Москва. А також кажуть про те, що він зараз роздумує над угодою, за якою НАТО не буде розширюватися на схід. Що це означає? Що Україну і Грузію до НАТО приймати не будуть.
Денис, что скажете по поводу того, что Орбан поехал в Москву, начало переговоров? Переговоры кулуарно уже давно, давно идут, сейчас они реально в активной фазе.
Сполучені Штати Америки не бачать Україну в НАТО, заявив Зеленський. Нас туди не брали, не беруть та не візьмуть. Кісінджер говорив, Трамп говорить, Байден говорить, Шольц говорить, я говорю, ось і до Зеленського дійшло. То може нарешті можна відмовитися від НАТО в обмін на мир та повернення територій.
Україна не готова відмовитись від завершення війни, а РФ виступає за повне і остаточне її завершення. З такою заявою сьогодні виступив Володимир Путін.
Паблік Ток.
Хто всі ці люди, Олександре?
Різного штибу, різного рівня. От, першим, якщо ти впізнала, був, наприклад, Ігор Мосійчук.
Ні, не впізнала.
Ну, першим був Ігор Мосійчук. Він зараз десь за кордоном, я так розумію, взагалі проживає, теж отакі записує відосики, розповідає, як нам треба жити, і з ким нам треба дружити, або не дружити. Це я до чого? Що ти помітила, як от багато оцих Трамп в приватних розмовах, десь там в кулуарах, десь от дуже багато оцього пуху, <laughs> як я не знаю навіть, як це назвати.
Ну, ти як думаєш, ця вся інформаційно-психологічна операція спрямована радше на Захід чи на українців всередині, аби українці такі, ага, без нас там все домовляються, продають, здають.
Я думаю, що одне одному не заважає, і на українців це морально впливає не дуже добре, за що ми воюємо і так далі. Але і на Захід, щоб симпатики або симпатики Путіна або люди просто якось нейтрально налаштовані могли ж показати, що дивіться, всі вони там, оце вони воюють, а тут, а втіхаря тут нас перемовляються, або Путін готовий до перемовин, а ви з нього тут такого робите, значить, монстра, звіря і леопарда і так далі. Розумієш? Я думаю, що тут вони б'ють одразу в декілька зайців, що називається.
Ну, якщо уявляти собі те, що відчуває пересічний українець, який, скажімо так, споглядає зараз, як стирають з лиця землі чергове українське місто, Вовчанськ, до прикладу, позаду вже є Бахмут, є Мар'їнка, Часів Яр так само виглядає. Людина, яка налякана війною, яка стомлена війною, яка на емоціях і ось цей хронічний стрес, хронічний страх, і вона чує, що хтось начебто пропонує, давайте ми все сьогодні ось це закінчимо.
Тим більше сам Путін пропонує, а наша влада не хоче.
І от людині на хронічному стресі, паніці і на втомі від війни дуже легко впарити, що Путін миротворець, Путін готовий сідати за стіл перемовин, і от, а давайте далі там будемо домовлятися, а давайте ж їм уже щось віддамо. Я бачу такі коментарі в мережі, мені хочеться, ну, якби це була жива людина, яка сидить навпроти мене, і коли я бачу такий коментар, та давайте їм вже віддамо, мені хочеться сказати, кого віддамо, що віддамо.
Ну ось. І що особисто ти готовий віддати? Ну, це ж все ж люди, вони грамотні, поки ти не спитаєш людину, що ти особисто готовий віддати за це. От. І, наприклад, в оцій підбірці оцих от помийок, вибач, останні, ти помітила, хлопець каже, Путін готовий, якось так він проштовхує, що Путін готовий, а ми не готові. Але ж він не договорює, що Путін все одно хоче собі взамін навіть, вибачте, кілька секунд Путіна.
Россия выступает за полное и окончательное завершение конфликта. Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей. Есть и другие условия, но это все предмет для достаточно подробного рассмотрения в ходе возможной совместной работы.
Дуже смішно це все чути. Ми з тобою, як люди, які працюють на війні від 14-15 року, скільки, скажи, ми з тобою знімали сюжетів про початок хлібного перемир'я, різдвяного перемир'я.
Розведення.
Як зараз пам'ятаю, в Богданівці Волноваського району, здається, так я, Волноваський район, Богданівка, було розведення військ.
Так.
Ми все Ми все хотіли зняти, як це виглядає розведення військ.
Під Так. А потім було навіть розведення в Золотому в Луганській області.
Так, і скільки цих перемирій було, хіба щось завадило далі їм обстрілювати, і чи завадили якісь домовленості і перемовини 24-го випустити ту кількість ракет, яка полетіла по Україні зранку 24-го?
І що? Абсолютно. Так і перемир'я, це ж не перемир'я, це капітуляція. Це називається «я у вас захопив землі, а ви мені взагалі віддайте тепер, я вписав собі в Конституцію 4 ваші області і Крим, віддайте мені їх, бо я ж собі вписав їх в Конституцію».
Угу. Хоча силовим методом я їх не зміг захопити. Взяти я так Херсона не зміг.
Так, але ставлю вам такий ультиматум, ніби я їх вже оточив тут і буквально зараз тут просто пальцями отак лусну і все захвачу.
Що... Угу.
А ви просто віддайте, відійдіть. Ну,
Ну, це, знаєш, це шантаж і рекет, якщо простою мовою перекладати. Це як до тебе приходять в хату, кажуть, б'ють тебе по голові, відрубають тобі руку, потім ще щось з твоєю жінкою роблять, і потім кажуть, ти мені винен 20 тисяч доларів, щоб я звідси пішов і лишив тебе у спокої.
абсолютно.
І ти маєш, йолкін дрин, заплатити за те, щоб тебе лишили в спокої, хоча в тебе вже переламана рука, другої руки взагалі немає, і там щось потрощене в хаті. І ти ще за це маєш заплатити гроші.
Ну і
Це просто, ідеологія рекетирства і терору, на яку ми начебто маємо погодитися, бо нам погрожують тим, що зроблять з усіх українських міст Часів Яр, Вовчанськ і так далі, і так далі.
дай мені гроші. Да, ви ж бачите, що я псих. Ви бачите, що я зробив з Маріуполем, Бахмутом і так далі. Ви хочете ще такого? Ну, це абсолютний бандитизм і брання в заручники. Ви ж бачите, я псих, я псих, тримайте мене, я псих. От. І хочеться ще трошки офіційної інформації. Нагадаємо, що ось буквально нещодавно Зеленський нагадав теж на тему перемовин, і яка позиція перемовна наша, і вона не міняється.
Що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН.
Паблік Ток.
Ще знаєш, що мені здається дуже важливим? Методологія, схема, яка дуже часто застосовується в пропаганді, це розмити правду. Ми з тобою колись в якомусь із попередніх випусків Public Talk обговорювали, чому це працює і чому російська пропаганда ще за часів розіп'ятого хлопчика використовує це як це працює.
Цю схему.
Йдеться про те, коли накидаються навіть в російських новинах, наприклад, що роблять вони для російського глядача, щось відбулося. І сьогодні в новинах озвучують одну версію, в інших новинах, інших випусках озвучують другу версію, завтра третю версію, потім четверту. І таким чином правда розмивається, і людина...
І складають враження в людей, що всієї правди ми ніколи не узнаємо. Ти це маєш на увазі?
Так, саме це.
Оце більше було, наприклад, з Бучею. То Бучі, то це взагалі їх українська армія людей розстріляла, а потім була версія, що це взагалі лежать живі люди, а потім була версія, що це трупи з моргів попривозили.
Накидувати чимало версій, аби в людини саме так склалося відчуття, що ніде нема правди, що...
Ми живемо в світі постправди, так званої, і так далі.
Давай надамо слово Жені Лісічкіну, це співзасновник Харківського антикорупційного центру зі своєю щотижневою рубрикою моніторингу російських фейків та пропаганди.
Російський наступ на півночі Харківщини загальмував, що призвело до зменшення кількості фейків, які створювали росіяни у червні у порівнянні з травнем. Тематика пропагандистських наративів в останній місяць та останній тиждень не змінилась і стосувалась намагань дискредитації українських військових та влади на Харківщині. Росіяни продовжують поширювати фейкові документи, нібито підписані головою Харківської обласної адміністрації Олегом Синєгубовим. На тлі відсутності значних успіхів окупантів на півночі Харківщини пропагандисти починають вигадувати перемоги. Наприклад, вони поширюють інформацію про захоплення сіл, які армія Російської Федерації повторно окупувала ще 11 травня, або взагалі повідомляють про захоплення села, якого не існує. У червні російське Міноборони заявило про нібито захоплення села Тимківка Куп'янського району. На мапі України такого села не існує, населений пункт зник ще за радянських часів, розповів Суспільному Харків речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Ще рік тому росіяни активно звітували про окупацію Синьківки, проте так і не змогли її захопити. Російська пропаганда і надалі використовує тактику перекладання провини за обстріли з десятками поранених цивільних на українських військових. У соціальних мережах росіяни поширювали фейк про удар по житловому будинку на проспекті Гагаріна 22 червня. Пропагандисти стверджували, що характер руйнувань вказує на влучання боєприпасу із заходу, тобто з боку позицій Збройних сил. Про беззаперечні докази спроб росіян перекласти відповідальність за свої злочини на Україну розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він пояснив, що окупанти публікують відео зруйнованого будинку, закриваючи нижню частину картою, де зазначене місце влучання і нібито точка з розташуванням українських військових, відповідальних за удар. Він додав, що КАБ потрапив не в саму будівлю, а поряд з нею. Від потужної вибухової хвилі обвалилася цегляна стіна на третьому поверхі.
Але чому вони зробили не саме так, що ховається практично повністю нижня частина відеозапису? А відповідь проста, тому що там за десяток метрів вирва від бомби, що прилетіла, і прилетіла вона не з заходу на схід у стіну будинку, а зі сходу на захід, на дорогу, пояснив експерт. Ймовірно, у липні триватимуть спроби росіян проводити дезінформаційні кампанії для зриву мобілізації в Україні, дискредитації органів влади, просування меседжів про необхідність перемовин на вигідних Росії умовах, створення фейків щодо ситуації на фронті. Також росіяни будуть просувати фейки навколо будь-яких помітних подій у Харкові.
Public Talk.
Ну і підсумуємо, що з цього приводу з усього думає Центр протидії дезінформації і Андрій Коваленко, їхній керівник, зокрема. Росія розпочала, це з їхнього Telegram-каналу, Росія розпочала інформаційну операцію «МИР», метою якої є розмивання української формули миру в інфопросторі Заходу, глобального півдня та України. Бачиш, як ми з тобою все правильно.
Угу.
От перші ознаки цієї операції – вкидання плеяди фейкових мирних планів з різними пропозиціями і конспірологічні теорії про те, що таємні перемовини розпочались. Як зазначив керівник ЦПД, офіцер Сил оборони Андрій Коваленко, відпрацьовують цю інформаційну повістку. Я думаю, я поставлю його пряму мову, Андрія.
Давай.
На даному етапі будь-які пропозиції – це історія про роботу Служби зовнішньої розвідки Росії і їхніх контактах відповідно з відповідними відомствами у деяких країнах, скажімо так, союзників. Тільки по такій лінії це може йти. Відповідно, нічого реального зараз, жодних мирних таких от планів, жодних пунктів. Це все білий шум, це все паралельна реальність. Цього не існує нічого, що дійсно варто обговорювати предметно.
Що ми, Марія, чим ми підсумуємось, у нас хвилинка лишається.
Ми підсумуємо тим, що вчергове нічого не змінюється, скільки років триває російсько-українська війна, а не змінюється нічого. І якщо дати бандиту праву руку, він в тебе і ліву відтяпає.
О, яка глибока мисль. А я думаю, що, звісно, во всьому є трошки правди. Звісно, мабуть, всі якось в якійсь мірі готові до переговорів, і всі їх бачать, Росія їх бачить так, Україна їх бачить так, там західні наші партнери бачать їх ще якось. Ну, от, і навкруги цієї теми завжди буде багато пліток, чуток, конспірології і так далі. А ми вкотре закликаємо довіряти офіційній інформації, нормальним ЗМІ, а не Юрію Швецу, прости господи, або якимось незрозумілим людям, чиє обличчя у вас <laughs> винирнуло у Тіктоці або ще десь. І тримати свій мозок в інформаційній чистоті. Так, Марія?
Так, до наступної суботи.
Щасти. Паблік Ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Паблік Ток.
Щосуботи о 18-й.